Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Все ще шукаєте якісне взуття на зиму та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте!
Мерзнуть ноги, одягаєте кілька пар шкарпеток, а ногам все одно холодно. Досить мерзнути! Термошкарпетки Арктика від Розпакуй ТВ. Термошкарпетки Арктика створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, в будь-якому взутті, в будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців та рибалок. Замовляйте комплект з двох пар термошкарпеток Арктика усього за 399 гривень. Але це ще не все. Зателефонуйте нам, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще дві пари шкарпеток у подарунок. Ви отримаєте чотири пари шкарпеток за ціною двох. Забудьте про наскрізь мокрі ноги. Після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток, у термошкарпетках Арктика вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди! Дві пари термошкарпеток усього за 399 гривень і ще дві пари у подарунок. Телефонуйте!
Вони працюють у темряві, даруючи нам світло. Навіть під час ракетних обстрілів, незважаючи на погоду та небезпеку, вдень і вночі вони роблять усе можливе, щоб у нас було тепло, світло і зв'язок, нехай з перебоями. Це Прометеї, які несуть нам життя. Люди, які вже стали героями, хоча ви не побачите їх у новинах. Воїни, які розсіють будь-який морок, наші справжні лицарі світла. Завдяки вам ми переживемо зиму. Обов'язково. Енергетики. Дякуємо вам.
Час прокидатися і сяяти.
Хочеш відволіктися?
Скажіть правду, ви бачите моє світло?
Збирай валізи.
Я не роблю своїх пацієнтів щасливішими, і мені треба дослідити щастя.
Коли?
Зараз.
Від психіатра
Якщо вже їдеш, то їдь на всю силу.
до філософа.
Хто казав, що за гроші щастя не купиш? Та пішов він.
Один крок.
Головне в житті не гонитва за щастям, а щастя гонитва.
Саймон Пег, Розамунд Пайк, Жан Рено.
Я живий!
Подорож Гектора в пошуках щастя. У суботу на К1.
Я хочу поговорити з вами наодинці.
Звісно, почекайте на мене у коридорі.
От пощастило, я зустрів коханку злочинця.
Він не злочинець і він не винен.
Он як. За нашими законами винен, сеньоро. Скажіть, Фрага, чому до вас навідується подружка втікача? Я не розумію.
Наша зброя — досвід та знання. Наша зброя — європейські технології. Наша зброя — щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Зустріти світ усмішкою. Замружитись солодко уві сні. Закарбувати свою унікальність. Зрозуміти слова учителів. Забути, стерти учора. Знайти серед уламків завтра. Знову сміятись уранці. Знову співати увечері. Засинати спокійно уночі. Знову жити. Завдяки сміливості українців. Жити в мирі та злагоді. Завдяки вам. Дякуємо.
Новорічний чарівник виявився зухвалим грабіжником.
Я такий радий, такий радий.
Іди вже, іди.
Стати учнем,
Який ти молодець.
Я гарний учень.
Найкращий.
Пройти по святу
Владою, наданою мені, я, батько Різдва, освячую тебе в учні Санта Клауса.
Та відправитись у захопливу пригоду. Дивись новорічний пригодницький фільм «Мій друг Дід Мороз» у суботу о 19:10 на К1.
Вері-пері моменти – це коли вона думає, що ніхто не бачить. Цінуй моменти з шоколадом Вері Пері.
Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс – надійне снодійне. Природа, гармонія та баланс. Все необхідне для народження спокою. Фітосет – це ваш спокій.
Прошу.
Вері пері моменти — це коли хочеться насолоджуватися без зупинки. Цінуй моменти з шоколадом Вері Пері.
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для дітей від народження.
У дитинстві я завжди мріяла зустріти персонажів з книжок. Мені здавалось, що вони всі вигадані та недосяжні. Всі писали про їх силу, мужність, відвагу, називаючи їх воїнами. Ті, які завжди на стороні правди та справедливості, на стороні волі та незалежності. Ті, які тримають у руках зброю задля того, аби їх діти ніколи її не взяли. Вони вміють літати та мріяти. Вони забувають про власні страхи заради нас та заради нашого майбутнього. Воїни – це не персонажі з книжок. Справжні воїни – це Збройні сили України.
Вовк наближається. Дивиться на тебе. Погано, довго думав, усі загинули. Ти маєш знайти вогонь всередині.
Нічого не бійтесь і ніколи не здавайтесь.
Ти не будеш музикантом. Хто охоронятиме це місце після того, як я піду? Їдь у місто, але якщо в тебе не вийде, ти повернешся і більше ніколи не згадаєш про музику.
Ви не знаєте, де розташований парк рок-н-ролу? А як щодо того, щоб давати мені уроки музики?
У тебе 3 дні, щоб усе доробити.
Як написати пісню за 3 дні? Хочеш стати рок-музикантом? Потрібен інструмент.
Рок-Дог у суботу на К1.